Друзі, привіт! Я Соломія і ви на каналі Хенсель. У сьогоднішньому відео будемо робити конверт для грошей на будь-яке свято, на будь-який випадок. Думаю, така ідея вам знадобиться і пригодиться. Пробувала я багато варіантів, але зупинилась на двох. І сьогодні швиденько вам покажу. Буду орієнтуватись на купюру із п'ятисот гривень, але все-таки розмір вийшов досить універсальним, тому я думаю, що ви зможете покласти туди будь-яку суму. І з чого ви можете їх зробити? Із кольорового паперу раз, із подарункового паперу, і з картону. Розміри будуть на відео, я все покажу, тому не думаю, що у вас виникнуть якісь складнощі в процесі роботи. І поки ми ще не почали, не забудьте підписатись на мій канал і ставити вподобайку цьому відео. І ми стартуємо.
І так, візьму аркуш картону розмір а чотири. Збоку зроблю відступ в один сантиметр, від цього одного сантиметру в вісім сантиметрів. Далі буде основа для купюри вісім і п'ять сантиметрів і знову вісім сантиметрів. Зверху зроблю всі ті самі заміри і з'єднаю точки між собою. Внизу нам потрібно зробити відступ у п'ять і п'ять сантиметрів і провести лінію практично через весь аркуш. Далі тут я зроблю ось такі скошені лінії для кишеньки і відступлю ще один сантиметр також для кишеньки. Далі займусь верхом для конверту. Визначу середину і також збоку відступлю три сантиметри. Збоку внизу і зверху також. З'єднаю ці точки і отримаю ось такий верх. Далі я пройдусь по всіх лініях. Не по всіх, а по, тільки по цих, які ви бачите. Зроблю це паличкою. Ви можете зробити ручкою, яка не пише, результат однаковий. І вирізаю все.
Ось такий макет в мене вийшов. Далі я приміряю купюру. До речі, раджу вам зробити це на початку, якщо ви, якщо вона у вас не п'ятсот гривень. І загинаю також всі лінії, по яких я проходилась паличкою. Далі внизу, тут у нас кишенька, додаю клею і гарно приклею. Ще раз проходжусь паличкою, щоб добре все загнути. І ось такий конверт виходить. Можна залишити його в такому вигляді, але все ж я вирішила зробити декор. Знайшла огризок паперу, довела його до ладу і тут приміряю, дивлюся, як буде краще. Вирішила зробити його такої ж форми, як конверт, тому просто обмалюю верх і приклею. <laughs> Тут я, тут я тішусь, як кольори дуже добре співпали і що в мене взагалі все так класно підійшло з якогось там паперу, який я вже хотіла колись викинути. Добре приклею. І ось так виглядає кінцевий результат. Далі можна поставити його в книгу, щоб він набув форми, як ось цей, який я робила раніше. Бачите, він у нього вже хороша форма. Але це я вирішила зробити трішки по-іншому, додати шнур, протягнути просто шнур, або якщо у вас є красива нитка. Зроблю дірку шилом і протягую. Не скажу, що цей шнур дуже добре сюди підійшов, без нього не виходить красивий бантик для мене, але потім його можна замінити. І ось мій кінцевий результат. Це просто відкривається. Ставимо купюру. Другий варіант я зроблю із паперу. Знайшла ось такий шматок кольорового паперу, розмір також зробила з нього а чотири. Внизу відступлю п'ять, вісім сантиметрів, ще вісім сантиметрів і вісім сантиметрів знову. Зверху всі ті самі розміри. З'єднюю між собою позначки. Внизу відступаю два і п'ять сантиметрів, проводжу лінію. І для основи роблю шістнадцять сантиметрів, точніше для купюри, основа для купюри.
Вверху там залишиться три і п'ять сантиметрів, це якраз буде згин для, для кишеньки, щоб, щоб це був вигляд кишеньки. Далі із оцих шістнадцяти сантиметрів я е, вирахую центр, це буде вісім сантиметрів, візьму циркуль і зроблю півколо. Потрібно добре постаратись, знайти правильну точку, можливо, трішки далі, можливо, трішки ближче. Як бачите, ось тут у мене вийшло все ідеально. І далі проходжусь по ось цих двох центральних лініях, які буду загинати. І все вирізаю. Все, основа для купюри готова. Далі я хочу зро-, я придумала собі зробити ось такий, щоб він закривався таким чином. Візьму шматок паперу, просто обгорну конверт, не міряю, піду легшим шляхом. І ось тут склею між собою. Залишу один сантиметр для клею і ось так склею. Далі я відчула себе дизайнером і захотіла зробити ось такий декор із клаптиків паперу, які я мала викинути. Конверт готовий, він буде відкриватися ось таким чином. Ставимо купюру. І ось такий результат у мене вийшов.
Друзі, дякую за перегляд, дякую за десять хвилин дорогоцінного часу, який ви мені присвятили, подивившись це відео. Думаю, було нескладно, і ви обов'язково все це повторите з легкістю. До речі, у мене також є відео, де я роблю звичайний конверт. Воно навіть в мене вийшло трішки успішним. Тому тут десь буде посилання. Подивіться, якщо вам потрібен звичайний конверт із паперу а чотири. На сьогодні в мене все. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал і ставте вподобайку цьому відео. І до зустрічі в наступному відео.